Так, дівчата, давайте розберемось. Дівчинка на відео показує, що в неї виникло akne після походу к бровисту. Після всього, що з нею трапилось, дівчина пішла до косметолога. Косметолог не дерматолог. Це по-перше. По-друге, косметолог їй сказав, що це могло виникнути після воскової депіляції. Akne це захворювання, яке не може виникнути після походу к бровисту. Ну, це якось навіть е, в голові не вкладається. Як це? Це можливо, це можливо. Але ви ж розумієте, що якщо ви розковиряєте прищик і туди попаде якась інфекція, пот, ну і так далі, то теж може виникнути прищі. Але akne, яке не виліковується із-за бровиста, це навіть якось нелогічно, тому що бровист працює з верхнім шаром епідерміса. Він працює з волосом. Волосом. Ну, це бред. Якщо у вас таке виникало, напишіть про це в коментарях, я обов'язково почитаю, поспілкуюся з вами.